Добрий день.
Добрий день.
Добрий день.
О, хірургія йде.
Можна туди заходити?
Можна.
Зараз тут немає, поки що немає нічого стерильного.
Добрий день. Що це ви робите таке, дівчата?
Пробки
А, пробки? Це серйозно.
для пробірок.
Аня, посміхнися.
Вручну? А, Анатолій Вікторович, а немає якогось такої механізму, щоб е, робив?
Є. Є, але чого не робимо, я не знаю. Та, Таня, чого, чого ми не робимо?
Це ж десь, це ж десь.
Е, ні, ми закручуємо саму вату на машинці, а вже потім
Ага.
А, вручну в, в марлю саму ватку.
вручну. Не можна так машинку.
А ну де ватка? Покажіть.
Де?
Ой, я забула.
А якась машина, ви кажете, щось робить?
Ну, машина є.
Ну, вона наверху стоїть.
А де, а де, де ватка?
А, наверху.
Ні, не ватка, а от такі пробочки після машини.
Це скручені, ой, це машинка робить тут.
Де вони? А де багато?
А, це машинка з вати таку штуку.
А немає.
Ну,
Всі розходували.
Можна, можна, да, брати
заканчується.
А.
руками?
Да, да.
Оце. Така, така тверда, така як це.
Ну, так це машина, так, щоб, воно, щоб пробірку заходило.
Як, прямо як пробка, якась, типа для вина. Ну, по, по цьому.
Ну, ну так, точно. Таня, чого дома немає?
<laughs> Ну да.
<laughs>
Геніальна ідея.
Ну,
Ну це якщо не.
Треба буде спробувати.
нормально.
Це якщо не допив, то закрив.
Да, да, то так.
Але краще допивати.
<laughs> Ну, це тут реактиви готують.
Да. А ви, а ви вже замотуєте в марлю, да?
Реактиви готують.
Да, і виходять такі вон пробірки.
Так, це ось.
А, це з цього боку.
Да, да.
Да, тут, тут готуються е, маточні розчини, е, потім ми готуємо тут середовище, просто тут такий робочий процес. Е, на плиті ми в мікроволновці агар-агар ми розчиняємо, розливається, от якраз дівчата перед цим е, ось розливали середовище.
Угу. Угу. Ага.
І потім воно перекладається в сітки, е, от якраз зараз видно, е, і автоклавується.
Тут функція.
Ага. Ну це базове для підтримання цих помить.
Не... Да. Функція, о, тобто,
Дистилят, напевно, да?
да, дистилятор, автоклави, тут декілька.
Автоклави. Угу.
Значить, це все ми самі вже розробили, придумали, щоб зручно було.
Тут же ж. Ага, ага.
От, воно такі ящики, хлопці. Багато чого ми самі робимо.
Угу, угу.
А оце пробірки миються, да?
Угу.
А це побиті пробірки, да?
Ні, ні, миються.
А як ви. А як ви їх так вимиваєте там? Чим? Йоршиками?
Це почистили. Так, так.
Вон, бачите, це відходи після, після того, як...
Ну, ви вручну?
Е, е,
Це ж скільки треба? Це ж, блін. Е...
Ну, у нас такі дуже умілі дівчата, вони можуть до...
Да.
Одна дівчина могла до п'яти тисяч пробірок в день перемити.
Угу. Круто.
Що вони стараються.
це теж важливо. Так, ну а тепер в серце біолабораторії. Давайте.
Угу.
Так, оце ламінарні бокси, ми теж, вони беушні, але вони функцію виконують. Виконують функцію така, щоб там стоять фільтри, щоб не потрапляло з повітря нічого. Тут е, горілки, спірт, дівчата сідають, дише, ну, щоб не...
Угу. Угу.
І все.
Ми таке робили, не пам'ятаю на якому курсі, був у нас предмет біотехнологія. Ви таке робили, да?
Ага. Ну, а це постійно.
Е...
Скільки, Валя, скільки ти за, за день?
Що цього тися- тисячу з лишнім.
Ага, тисячу з лишнім, да?
Ой.
А хто рекордсмен? Хто?
Е, як Аня.
Е, Аня, е, на певному, ну теж, тут залежить ще від сорту, тому що деякі сорти, е, листячки такі, він закручується незручно.
Mm.
Е, до, е, доходить у нас максимум в день три тисячі.
Так, то типа якийсь цей, е, як він? Коротше, антисептик, да?
Да. Я не спішу просто я <laughs> якось.
Не, не хвилюйся, не хвилюйся. Може, чуєш, якийсь кавалер побачить.
Да, хтось побачить цей. В Тіктоці.
Заміжня жінка, не, не, не приставайте.
Ну нічого, нічого, чоловік цінить буде краще.
Ну да, все правильно. Це ж ви берете ту рослинку, яка там, з якої бабу.
Да, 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 яка вже там підпирає умовно.
А, я зрозумів. Хорошо. А ну, знаєте, як ото яйце чи куриця. Перша рослинка звідки взялася у вас?
Е, Інститут картоплярства.
Ага.
Значить, в нас же ж ліцензійна угода, це ж все ж воно юридично правильно.
Ага. Ага, зрозумів, зрозумів. Там ви взяли.
Да.
У пробірочки привезли сюди.
Роялті платимо, паушальні збори платимо, все по суті.
Угу. Угу.
Ну, у нас роялті як? Е, значить, е, із першої репродукції. Тобто ми доводимо до першої репродукції.
Це ви так швидко його садите, да? Це ви вже скільки, три штуки посадили, да?
Да, поки ми це говорили, вже чотири штуки.
Угу.
Тут же ж важливо, щоб тією стороною посадити, не, не просто собі.
Ага. А якою стороною ви садите? Якою треба стороною?
Ну, щоб, щоб же ж не, не верх, тильну сторону листка, щоб не, не вверх же ж воно було.
Треба, щоб, лист- щоб ж- сам живець.
Ага.
І листки, а тут буває загвоздка, тут буває листок перевертається.
Да. Покручений, о.
Да?
Треба, щоб, да.
Е, тому дівчата дивляться, де брунька сидить.
А, і такий нюанс. Ага, ну бач, я вже цього не знаю навіть.
Угу. Яка цікава, витончена така щепетільна робота.
Бо тому що... Ну і середовище приготувати правильно, бо тому що щоб не е, е, термообробка його,
А, а що там? Які, які там компоненти? Що він складається?
агар-агар.
І ми працюємо по є середовище Мурасіга Скуга.
Основа.
А ми його трошки адаптували під картоплю. Ми там, е, певні зменшили дози.
Ну все, достатньо?
Угу.
Пішли тоді.
Ви самі адаптували його, так?
Ну да, ну це ж всі, оце всі нюанси такі. Ось, бачите, врожай.
Угу.
<laughs> А потім, от чим гарне це сховище, холодильник достатньо для того, щоб...
Угу.
Ну, вона ж ще шкірка має.
А скільки вона в холодильнику от у такому стані чи вигляді?
З, з осені, з вересня місяця, з грудня.
Ну, е, з грудня. Ця з грудня, але у нас, е, ми, скажімо так, для колекції, е, буває таке, що у нас і рік лежить, і вона спокійно може.
Угу. Ні, нічого її, так?
Ну, вона не пробуджується.
Ага, не пробуджується. Так, Анатолій Вікторович, розкажіть, що це, де ми?
Значить, ну, це основний зал, де, де наші діти тут. <laughs> Різні фази росту і розвитку. От, зараз вони е, сплять, це ми, зараз без світла вони, бо ми підсвічуємо вночі.
Угу.
От, певний режим освітлення. Значить, ну, вже де там у нас вже готові на висадку рослини?
О,
Ось.
Це який етап?
ось оця.
Оце на мікробульбу.
Ні, це не мікробуль.
Це який етап? Я ж так розумію, ми ж побачимо, як воно з листочка, да?
А
Це все.
А,
Анатолій Вікторович, ви будете показувати нам?
що, що?
Ну, у вас же ж там ще є, де воно з листочка.
Да, да, по...
а, це тільки, по суті, посадка.
Ні, та підожди. Тіш, а де те, що е, вже можна висаджувати?
Ось, оце все, оце весь стілаж, оці всі стілажі, це хорошо.
Так воно один доросле. Давайте, що доросле. Те, що вже все вже.
Оце можна вже закручувати. Тобто це живцювання буде ще.
А оце. Ну, грубо кажучи, от такі.
Це не готова партія.
Так, Анатолій Вікторович, ви ж, може, представити керівника лабораторії?
Таня, Таня, йди.
Так. Це керівник лабораторії, в общем, так?
Керівник лабораторії, зав лабораторії, Косенко Тетяна Анатоліївна. Анатоліївна – ключове слово.
Да, по сумісництву ваша донька, да?
<laughs> Ну, моя доця. Розказуй, що це там буде із неї. Яка доля цієї рослинки?
Е, в цей період ми, е, скажімо так, наживцьовуємо певну кількість норми, яка нам потрібна. Е, вони доростають до певного росту, скажімо так, розвитку. Е, і потім ми їх відкриваємо, заливаємо, щоб вони адаптувалися до зовнішнього середовища, і викручуємо в рулони. Чому ми викручуємо в рулони? Для того, щоб рослинка адаптувалася для, до зволоження певного, до температури і до, ну, вологості загалом.
І сформувала кореневу систему.
Е, да, і сформувала кореневу систему, е, тому що тут вона, скажімо так, як таке немовля.
Угу. Угу.
Е, в рулонах вона у нас стоїть до чотирнадцяти днів. Е, і потім ці рулони ми привозимо на наш розсадник і ручками висаджуємо.
Угу.
Ручками. Поки що ручками.
Ну, ручками, да.
От, але є іще мрію про те, щоб там аеропоніка була. А тоді мікробульба буде отримуватися в закритому приміщенні, не треба не боротися ні з вірусами, ні з чим, ні з переносчиками, вірніше.
А розкажіть, як, як воно, як принцип роботи, як воно працює?
Принцип роботи: оцю рослину висаджуємо в аеропоніку, значить, поживний розчин.
Аеропоніка це, це вже не в цьому, ну, так само ж, чи не пробірці це вже?
Ні, ні, ну, умовно, значить, спеціальні такі стелажі, де висаджується, а знизу подається, розпилюється розчин поживний.
Угу.
І рослина розвивається, росте, дає урожай, підняв, да, ну тут же ж немає, нічого не літає, це підтримається температура і так далі.
Угу. Там нема хвороб, да, там якась...
Мріємо, ну поки що ще не доросли до цього.
Угу.
Хоча світ уже, ті, хто мають великі гроші, то вони працюють таким чином.
Угу. Угу. Круто. Е, скільки тут оцих пробірочок?
У нас є три таких приміщення, це саме
Чи...
Зали.
велике. Зараз, на даний час, ми можемо одночасно поставити до ста двадцяти тисяч пробірок.
У всіх цих трьох приміщеннях, да?
Так, у всіх цих трьох.
сто двадцять тисяч.
От, але коли починається умовно висадка на розсаду, розсадну, то тоді звільняються пробірки і знов проводиться.
Угу. Угу.
Ну, тобто ми, ми доживцьовуємо е, і заповнюємо таким чином, ну, скажімо так,
Угу.
Ну, процес іде десь, грубо кажучи, там скільки?
пів, півтора цикла у нас таких іде.
Майже два місяці.
Ну, грубо кажучи, так.
Угу.
Тобто ми от з квітня місяця, з середини квітня ми починаємо вже висаджувати їх в рулони.
Тут дата є?
Ні, немає.
Скільки вік?
Ці десь, ну, два з половиною-три тижні.
Оце за, грубо за три тижні рослинка виростає з, а ну, з нулю, де, де ти там?
Ну, ось маленькі.
Ну, ось, грубо кажучи,
Ось маленькі.
Ні, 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 ні.
цій рослинці десь до п'яти днів.
Ось.
Угу.
Ось.
Угу. Така маленька рослинка.
Оце десь свіже, да, Таня?
Але бульбашки ще тут нема.
Ось від такого, від такого стану,
Корінці, а потім з них, да?
Не так близько.
грубо там, від такого стану і до такого стану,
Да, це
це три тижні.
Поставте отако їх, типу, рядом.
два-три тижні. Зимою цей період трошки збільшується. Ми можемо там до, до, до місяця, до місяця там трошки більше.
Угу.
А зараз весною вони прям інтенсивно хочуть рости.
Угу. Це ви коли підпалюєте, да? Обеззаражуєте їх?
Ну, а обеззаражуємо, то воно підпалює.
Ми, у нас проходить стерилізація сама цих пробок. Ми їх, коли ми, ну, скажімо так, миємо пробірки, ми їх обсушуємо, сушимо в сушильних шафах обов'язково.
Угу.
І вже тоді повторно ми вже з пробірками середовища, ми їх іще автоклавуємо.
Угу. Угу.
Це тирас український сорт.
Це тут ви пишете, це якась марк...
Ні, це ні, оце.
А.
Да. У нас кожний сорт є свій маркування своє.
маркіровка у вас, так?
І, ну, по-перше, щоб швидше, тому що у нас кожна пробірка повинна бути підписана.
Угу. Угу.
Якщо у нас не підписана пробірка, або ми не можемо прочитати маркировку, ми його вибраковуємо для того, щоб не було змішування сортів.
Я озвучу, бо у відео не видно, не, це не відчувається. Тут е, прохладно. Прохладно, да, дівчата? Да, тут прохолодно. Е, воно росте в такій температурі? Яка тут температура зараз?
А, у нас, коли у нас виходить, освітлюється, освітлюється воно виключно вночі, для того, щоб, ну, весною, коли буде підйом температури, кондиціонери справлялися.
Угу.
вісімнадцять градусів комфортно їй, коли вона освітлюється.
Угу.
Коли йде без освітлення, температура понижається, але там п'ятнадцять, ну, там шістнадцять-сімнадцять градусів для неї абсолютно комфортно.
Угу.
Вона і не виростає дуже швидко, тобто вона не витягується, і, ну, тобто вона комфортно росте, їй комфортно.
Угу. Угу.
Зараз у неї ніч.
Да.
Угу.
Тому це ми просто зайшли потроху.
Освітлюю на, на те, щоб у нас була розсада, тобто на розсаду ми освітлюємо шістнадцять годин у нас іде освітлення, і вісім годин у нас ніч.
А, ну, освітлюємо у нас з семи годин починається, і вранці у нас закінчиться в одинадцять годин, вони виключаються автоматично.
Угу.
На мікробульбу там трошки вже інша система.
І тут виростає ця мікробульба, так?
Ні, це на розсаду. Оце все зараз стоїть на розсаду, кро-, е, окрім верху, скажімо так.
Ага. Угу. А, а, а звідси мікробульба виростає?
Да. Тобто те, що вже без освітлення, це буде мікробульба десь через, е, місяць-півтора ми вже будемо...
Угу. Угу. Це можна руками взяти?
Так, так.
Так, це вже мікробульба. І скільки по-, до закладання ще цієї мікробульби?
Ну, десь от, е, півтора, півтора місяці і вже буде утворюватися.
Утвориться через півтора місяця мікробульба, і потім ще скільки вона буде стояти, щоб вона виросла?
Ну, десь, е, м, ми збираємо, ну, десь три місяці нам потрібно для того, щоб, е, з моменту того, як виросла рослинка, десь плюс-мінус три місяці, залежить від того, е, чи, скажімо так, молода рослинка.
Угу. Угу. Угу.
Е, молоді не сильно хотять, ми їх трошки заставляємо.
Угу. Ну, коротше кажучи, близько чотирьох місяців весь цей процес відбувається, да?
Да. Да.
І по-, і от утворилася мікробульба.
Е, от зараз ми будемо виходити в рулон.
Угу.
Е, ми викидаємо все, скажімо так, на розсаду, на поле, і потім починаємо заново нашу роботу, але вже на мікробульбу.
Угу.
Тобто літом у нас лабораторія зайнята для того, щоб зробити мікробульбу, і вже о-, восени ми їх вже збираємо, сортуємо і закладаємо в холодильник.
Угу. Угу. Скажіть, е, ви до сезону якось прив'язуєтеся, чи воно у вас ціл, е, ці, як це правильно?
Не прив'язуємося ми зовсім
Ці, ціло, ціло, цілий рік, да? Це безперервний процес.
цілий рік, але єдиний, е, такий цей, що зимою рослинки, ну, все одно не хочуть так інтенсивно рости. Тобто
Угу.
Ну, цикл є.
зимою вони, да, вони трошки повільніші.
Е, штативи на, самі робимо на три де принтері.
Штатив на три де принтері виготовляють.
Ну, це вже зрозуміло, хоч він трошки дорожчий набагато.
Коротше, Анатолій Вікторович, і господарство унікальне, і підхід, і ви унікальний. <laughs> Тому круто. Дуже приємно, що так, таке, що таке є в Україні.
Ну, тут же ж треба економити. Чому це? Навіщо? Е- економити треба е, стелажі, бо тому що чим більше розміститься, ну, дешевше ж виходить.
Ага.
Стання скільки, якщо?
Ну, тобто мобільність, да?
Скільки?
Е, в два рази більше. Тобто в цих стелажах у нас іде, е, м, е, тисяча дев'ятсот двадцять пробірок, а якщо ми будемо, е, такими, то у нас в два рази більше можна буде поставити.
Ну. А це означає, що площі менші. Це означає, що краще мікроклімат і так далі.
Угу.
Ну,
Я так розумію, що коли ви перейдете на оці е, вже е, такі е, універсальні, не універсальні, а мається на увазі такі мобільні, да, чи як правильно, ці е, штативи, то ви ще збільшите тут кількість
штативи, так. Да. Ну, можна
Можна в два рази,
присутності.
збільшувати, так. Да. Тоді питання за пробірками стоїть.
два рази так.
Ага. Анатолій Вікторович, дуже, ще раз скажу, цікаве і унікальне у вас господарство і ваші підходи. Е, от знаєте, хотілося б від вас почути вашу думку, що ви побажаєте тим аграріям, які хочуть бути ефективними?
Ну, перш за все, любити свою справу — це раз. Друге, не треба надто сильно поспішати. Треба робити невеликі кроки, хоч і невеликі кроки, але, але регулярно, тобто щороку. Тоді Бог підказує, куди ногу занести, <laughs> чи вліво, чи вправо. Ну, зрозуміло, що без гарних партнерів теж дорога не вибудується. Тому треба цінити партнерство, розвивати партнерство, ну і поважати людей, які працюють.
Я дуже вам дякую. Дякую за цю зустріч. Е, Бажаю вам всього найкращого, здоров'я і успіху.
Дякую, ми теж бажаємо вам розвиватися і співпрацювати з нами в тому числі.